Порівнюючи південну і північну Албанію, північній Албанії є дуже велика перевага — це клімат. Не так жарко, є сосни прямо біля самого моря. Наприклад, дорога, яка йде в Шенджині, вона відрізняється від траси, яка йде по самої, наприклад, Вльорі. От, відповідно інших пляжів. Зараз покажу різницю. Дивіться, створюються кафешки, ресторанчики, садять пальми, сосни ростуть прямо на самому пляжі. Це дуже велика перевага. От ви таки знайдете дуже багато місць, тому що в основному є пляжі, потім йдуть соснові ліси. А тут так вийшло, да, от, що тут сосни прямо на пляжі. От, відповідно, кафешки створені прямо на самому пляжі. От, як вам, гарно чи не гарно, напишіть ваші коментарі. От зараз сезон вже розпочато, людей не так багато, звичайно, але види, подивіться, які. І чим перевага? Бачите, не дуже такий от довгий пляж, тобто небагато людей буде на самому морі. От, відповідно, море, ну, воно в Дуресі мільче, тут глибше. Тобто тут можна йти десь метрів 40-50, і для дітей тут, в принципі, класно. Значить, показую, дивіться, там іде гора, тому що це Шенджин місто, воно знаходиться під горою і йде отак от вон туди, на косу, і далі берегова лінія в одну сторону кілометра 2 і в іншу також кілометра 2. Тобто для всіх хватить. І не так тісно, бачите, на морі. Цим воно і класно. От, тому, якщо порівнювати, наприклад, з іншими містами і локаціями тут Північної Албанії, то Шенджин, на мою думку, займає перше місце. І йому не зря і не даром дали оцінку, і він має синій прапор от, по пляжним містам курортним іменно Албанії. Тому також є Веліпоє, також є Сан-Пєтро, але Сан-Пєтро в мене на другому місці. Веліпоє теж це класно, там селище, там не так розвинуто, так як Сан-Петро, але пляжики теж там класні. Квартири або готельчики, номера телефонів також є, я вам дам, звертайтесь. В Шенджині також квартири в готельному комплексі з басейном є, звертайтесь. От, по поводу Дуреса, ну, Голем я ставлю на третє місце, Дурес на четверте і на п'яте навіть. Тому всім гарного дня, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.